Дорогі друзі, цей рік був непростим. Ми, як і ви, жили між тривогою та надією, стежачи за фронтом і тримаючись один за одного, дякуємо, що довіряєте нам і залишаєтесь з нами. Бажаю вам в новому році більше тепла, сил і спокійних днів. Ми будемо поруч, чесно, уважно і для вашої впевненості. Бюджетна сфера тримає громади. Експерти з головбух бюджет поруч, що ваші рішення були точними і обґрунтованими. Побачимося у 2026-му! шостому. з Головбух – це впевнені рішення. Ми щасливі, що в цьому році ви були з нами. Нехай у вашому житті завжди буде місце для дива, а ми будемо і далі вашою надійною опорою у вирі законодавчих змін. Експерти з держзакупівлі вже давно є надійним помічником для закупівельників з усієї України. Цінуємо, що обираєте саме нас з прийдешніми святами. «Експертус Охорона охорони здоров'я щодня допомагає медичним управлінцям працювати впевнено та результативно. Цінуємо вашу працю і те, що ви з нами. Бажаємо спокійних свят. Колеги, вітаю з Новим роком! Нехай новий рік принесе нам мир, радість і благополуччя. А експерту з кадри і далі допомагатиме вам у роботі. Безпека це основа роботи кожної компанії. Нехай у новому році всі важливі рішення будуть зваженими, робочі процеси надійними. А майбутнє спокійним і впевненим разом з експертом з охорони праці. Освітяни візіонери майбутнього! Ми поруч, щоб ваш шлях був яснішим і легшим, а ідеї ставали звершеннями. Нехай новий рік буде роком впевнених рішень, злагодженої роботи та професійного спокою. Експертус-юрист компанії поруч. Ми різні за напрямами, але єдині у своїй справі. Разом ми цифрове видавництво експертус яке щодня працює для вашої впевненості з різдвом та новим роком.